Час спорту на Першому національному. В студії працює Яна Павлова. Доброго всім вечора. Починаємо, на жаль, з сумної новини. Смерть німецького тренера братів Кличків Фріца Здунека емоційно вибила найрезультативніших боксерів з ладу. Фріц був для мене другим батьком, розчулився чемпіон WBC серед супертяжів Віталій Кличко на своїй сторінці у Facebook. Серце першого професійного наставника боксерських братів зупинилося у німецькій клініці Гамбурга на 67-му році життя.
Geburtstag. Fritz Sdunek. Club Fritz, wie er auch gerne genannt wird, ist der erfolgreichste Boxtrainer der Welt.
Під керівництвом коуча Кличко-старший став чемпіоном світу серед важковаговиків за версією WBO та WBC, а Володимир здобув свій перший пояс на профринзі за версією WBO.
Beide formte er zu Weltmeistern. Nach schwerer Krankheit tritt er nun etwas kürzer und er formte 14 Boxer zu Weltmeistern. So wird er sich die Arbeit am Ring auch weiterhin antun.
Підготувавши 11 чемпіонів світу, Здунек вважається одним з найуспішніших тренерів сучасності.
Der perfekt zu
Попри будь-які негаразди, життя продовжується, і ми сміливо піднімаємо спортивну завісу року прийдешнього. Там на наших атлетів чекають і чемпіонати світу, і перший досвід на дебютних європейських іграх, найпрестижніші турніри та й найжаданіші кубки. Спрогнозувати злети та падіння українців на міжнародних та внутрішніх аренах намагався Вадим Шевякін.
Не пройшло і місяця зимової футбольної перерви, а ми вже скучили за національним продуктом – прем'єр-лігою. Незвично бачити на верхівці турнірки когось, окрім чинного чемпіона «Шахтаря». Тим паче «Динамо» мчить до золота з відривом у 5 очок. Проте оголошувати киян чемпіонами зарано. Градус боротьби за головний український трофей підніметься з першим весняним промінням. Тим паче віце-чемпіон України «Дніпро» ще не втратив шанси на перше місце.
Следующего сезона. Вместе с тем он отметил, что это выход на новый уровень, и теперь нас ждут соперники выше уровнем, чем в Лиге Европы.
До внутрішніх протистоянь українські футболісти мають підійти у хорошій формі, адже у середині лютого тонус їм підійме початок матчів плей-офф у Єврокубках.
После пробежки произошло разделение между вратарями и полевыми игроками.
Найбільше з жеребкуванням, як не парадоксально, пощастило львівським вболівальникам. В гості до «Шахтаря» завітає сама Баварія Мюнхен. За спортивну складову наші шанси у Лізі Європи вагоміші. Динамівці прийматимуть іспит у скромного навіть по французьким міркам Генгама, а дніпряни поміряються силами з чемпіоном Греції Олімпіакосом.
Тренировки футболисты и тренеры поблагодарили друг друга за работу, аплодисментами.
Проте за кого точно триматиме кулаки вся країна, то це за збірну. У березні граємо з іспанцями, восени зі словаками і тією ж червоною фурією. Тож наприкінці року з'ясується, чи потрапить головна команда країни на ювілейний Євро-2016. Євробаскетбольне значно ближче, і українці хоча його не прийматимуть, та туди точно завітають. Після шостого місця на минулому чемпіонаті континенту вітчизняна вболівальницька душа вимагає чогось подібного. І нехай на олімпійську перепустку замахнутися буде непросто, але знову вибороти собі місце на чемпіонаті світу тепер уже справа честі для команди Майка Фрателло. Заважатимуть йому на шляху виходу з групи практично всі балтійці – Литва, Латвія, Естонія, Бельгія та Чехія.
Буде для України і чемпіонат світу з хокею, щоправда, не в елітному, а у першому дивізіоні. За вихід до когорти найсильніших у квітні українці позмагаються з італійцями, японцями, казахами, угорцями та поляками, якщо до цього часу український хокей ще буде існувати. Всередині літа дізнаємось столицю зимових Олімпійських ігор 2022. До лихих подій в Україні на право прийняти Олімпіаду претендував і Львів, але зараз в офіційних претендентах тільки Пекін та Алма-Ати. І якщо до цієї Олімпіади ще як до місяця, то перепустки на ігри в Ріо слід здобувати вже в 2015 році. На допомогу українцям тут прийдуть перспективні для нас чемпіонати світу з водних видів спорту, легкої атлетики, спортивної та художньої гімнастики та інші кваліфікаційні змагання. Адже передолімпійський рік завжди рясніє кількістю змагань та передчуттям великих перемог.
Райдужні перспективи у наступному сезоні відкриваються перед нападником донецького «Шахтаря» Луїсом Адріано. Бразилець повторив рекорд Ліонеля Мессі та Кріштіану Роналдо, оформивши на груповій стадії Ліги чемпіонів пентатрик у ворота білоруського «Бате». А загалом у 6 іграх забив 9 м'ячів. За що Європейський футбольний союз визнав представника вітчизняної прем'єр-ліги найкращим гравцем групового етапу нинішнього сезону. А от Іван Стрініч свою футбольну вдачу наступного року шукатиме вже офіційно не в Дніпропетровському Дніпрі. За сьогоднішньою інформацією італійської газети «Дело Спорт», 27-річний захисник на правах вільного агента приїжджає до італійського Наполі. У футбольці блакитних хорват зароблятиме понад 1,5 мільйони євро на рік. Українському ж футболісту Стрініч присвятив 4 роки та відзначився у складі Дніпра 4 голами. У міжсезоння прем'єр-ліги за емоціями принципової боротьби на футбольних полях вже скучили українські болівальники. Проте це заслужений відпочинок для футболістів і тренерів, які провели, мабуть, найважчий сезон за історію вітчизняної гри мільйонів. Гортав футбольний календар бентежного 2014-го Вадим Шевякін.
Як футбольний рік розпочали, так його і провели. 20 лютого, у день масового розстрілу Майдану, українські повпреди «Шахтар», «Динамо», «Чорноморець» та «Дніпро» стартують у Євровесні, а за тиждень синхронно вилітають з Ліги Європи. Вислів «зараз не до футболу» протягом 2014-го став сталим в українській мові. Відносно світлу смугу вітчизняної гри мільйонів змінило щось дуже темне – політика. З нею наш футбол став нерозлучним. Старт прем'єр-ліги був перенесений на 2 тижні. Мирон Маркевич через проросійську політику президента «Металіста» Курченка подає у відставку з поста тренера улюбленого клубу. Тут і перейшов кінець поки найуспішнішої епохи в історії харківської команди. А поки Росія анексує Крим, клуби з півострова дограють сезон у нашій прем'єр-лізі та вже потихеньку мігрують під російське футбольне крило. Бентежні події на старті сезону виявилися лише весняними квіточками. Далі крутіше. Чинний чемпіон України «Шахтар» втрачає рідну арену, яку захоплюють, а потім і поплюжать терористи.
Втім, на нейтральних полях команда Луческу все ж здобуває дев'яте золото чемпіонату України. Догрався у суто футбольному сенсі екс-тренер київського «Динамо» Олег Блохін. Закінчивши сезон 13-14 на четвертій сходинці внутрішньої першості, король радянського футболу був змушений поступитися місцем колишньому динамівцю, донеччанину Сергію Реброву, який одразу виграє Кубок країни та підписує контракт з легендарним клубом.
Киевская «Динамо» должна быть только на первых ролях. Все, что я могу сказать, с сегодняшнего дня я верю, что у Сергея Станиславовича все получится.
У віце-чемпіонів України біглого Хуанде Рамоса змінює нещодавній харківський ворог Мирон Маркевич. А поки команди переформатовувалися, футбольні чиновники взагалі вирішували, чи бути нинішньому сезону. Проте війна війною, а футбол за розкладом. Або майже за ним.
Определенный формат, играть в 4 круга. То есть и я считаю, что этот продукт под названием «Премьер-лига» был бы рос и в цене, и в рейтинге росли бы, и трансляции увеличились.
Здавалося б, саме час для фундаментальних реформ, проте чиновники консервативні. Вони залишають все як було, лише викреслюють дві кримські команди. Отримуємо такий паноптіоптичний склад прем'єр-ліги: «Шахтар Львів», Київський «Металург» і «Олімпік», Запорізька «Зоря», Дніпропетровський «Іллічівець» та інші. Дніпро та «Металіст» у Єврокубках також позбавлені дому.
Нейтральное поле, так называемым домашним, все-таки мы уступили командам. И из-за этого, конечно же, все-таки, я думаю, на Донбасс-арене такого не случилось бы.
Як промінь сонця в найглибшій шахті Донбасу бразильський мундіаль. Хоч наша збірна пролетіла повз, та обійти стороною головну подію чотириріччя – смертний гріх для фана. Тим паче братська Росія тішила нас як ніколи, програвши свою легку групу. А німці нарешті за останні 24 роки вирвали заслужений четвертий титул чемпіонів світу у Мессі та його аргентинської компанії. Новий же сезон в Україні – суцільна футбольна аномалія. Потужний «Металіст» за якихось півроку з шукача золотих скарбів перетворився на проєкт без чіткої мети з сумнівним майбутнім. У схожій ситуації і нещодавня п'ята сила «Чорноморець».
В будущее надо смотреть. Есть настоящее, которое мы только настоящим живем.
А по факту світ українського футболу цього року покинули ті, хто не лише яскраво його минуле, але й, можливо, були б рушієм якісного майбутнього. Проводили в останню дорогу одного з найкращих плеймейкерів чемпіонату України Валентина Белькевича, легендарного півзахисника та тренера Андрія Баля, першокласного опорника Андрія Гусіна, екс-гравця збірної України Сергія Закарлюку та автора відомої у всьому світі «Дуги Серебреннікова» видатного тренера Віктора Серебреннікова. Тішить, що ми давно не чули про об'єднану футбольну лігу і навряд чи згадаємо про неї у будь-якому майбутньому. Тішить своїх вболівальників чемпіонською грою футбольний флагман «Динамо Київ». Тішать гідними матчами в Європі і інші українські повпреди, а безхатний «Шахтар» взагалі увійшов до шістнадцятки найсильніших у старому світі. Збірна України теж не безнадійна, хоча й програла стратегічно важливий матч словакам. А закінчується рік черговими реформами, тепер на найвищому чиновницькому рівні у будинку футболу України.
Утвердили наступний проект порядка денного на 17-м позачерговом конгрессе Федерации футбола Украины. Первый пункт.
Про выборы президента ФФУ.
Хотілося б поставити крапку, але війна продовжує вносити корективи, тож далі буде.
І наостанок про приємне та дивовижне. Футболіст Давід Луїс виявляється найжаданіший подарунок до новорічних свят у Бразилії. На місцевому телешоу гравець французького ПСЖ втілив у життя найзаповітнішу мрію маленького болівальника та прийшов до нього на побачення. Зустріч із кумиром спантеличила хлопчика, який навіть не зміг поворухнутися, коли побачив зірку. А опинившись на руках у центрального захисника, не втримав дитячих сліз щастя. Такий подарунок щасливчик точно не забуде. Тож пам'ятайте, найзаповітніші бажання завжди здійснюються. Мрійте та втілюйте в життя мрії інших. А ми продовжимо проводжати рік завтра. Бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Хай щастить!